Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у Дніпрі біля Comfy, Епіцентру та Юск. Тут сталася надзвичайна подія. Загорілась вантажівка. Як ви можете побачити, зараз вже рятувальники полум'я загасили. Вони ще на місці. Вони розбираються, у чому справа. Скоріш за все, тут сталося ДТП, обірвані дроти. Можливо, через це і сталося займання. Ось так це виглядає. Бачимо вантажівку, бачимо обгорілу вантажівку, бачимо рятувальників. Ще одна вантажівка, скоріш за все, вони зіткнулись і сталася ця дорожньо-транспортна подія. Це газелька одна, а це Мерседес вантажівка. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі. Сьогодні в нас четвер, 14 серпня. І прямо зараз, станом на 12:20, на Січеславській набережній через ДТП сталося займання газелі. На місці працюють рятувальники, вони вже загасили цю газель, ось так вона виглядає. Рух на Січеславській набережній у бік кулі ускладнений, ось так це виглядає. Також на місці працюють патрульні поліцейські і дроти бачимо обірвані, дроти тролейбусні. Що стало причиною, наразі з'ясовують. Сьогодні в нас бачимо, що такий день, що сталася смертельна аварія, і зараз ось ця газелька палала через ДТП. Тут обірвані дроти, працюють рятувальники, працюють поліцейські. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе.